Коли Росія може завдати масованого ракетного удару? За словами військового експерта Петра Черника, чітких даних про те, коли вона це може зробити, звичайно, немає. Проте він вказує на певні ознаки активізації російських військових комплексів, таких як, наприклад, Ту-95МС і Ту-22М3. Існує також потенційна загроза з боку балістичних ракет, зокрема «Іскандерів». За поглядами військового експерта, накопичення засобів для ракетного удару вони продовжуються, і ймовірно, що такий удар може статись. Експерт вважає, що такий удар може складатися близько з 130 ракет. Також він підкреслює, що, на жаль, ракетні залпи будуть продовжуватися до останнього дня війни. Але чому Росія наразі зробила паузу в ракетних ударах по Україні? Військовий експерт Петро Черник розповів, що наразі Росія призупинила атаки ракетами по Україні з кількох причин. По-перше, це пов'язано з тим, що було збито два літака А-50, які виконували роль підсвічувачів цілей для ракет. Наразі Росія вирішує, чи взагалі використовувати такі машини, оскільки вже стало очевидно, що Україна має засоби та сили для їх збиття. Щодо морських компонентів атаки, наприклад, ракетами «Калібр», то вони були призупинені, оскільки Україна вигнала їх з Криму за допомогою безпілотних систем та далекобійних ракет. Відзначається, що це має принципове значення, оскільки пуски ракет, наприклад, з контейнерів, можуть призвести до пошкодження механізмів і вузлів на кораблях. Також відзначається, що такі кораблі потребують безкінечних ремонтних робіт, які в даному випадку можуть бути неможливі здійснити належним чином. Військовий експерт підкреслює, що атаки з Чорного моря вони не скасовані, але знизилися в зв'язку з вище зазначеними обставинами. Також військовий експерт зазначає, що в межах своїх можливостей Росія може виробляти максимально 100-120 ракет на місяць. Ну а далі звертаю вашу увагу на те, що у Сполучених Штатах Америки прогнозують похмурий сценарій війни в Україні. Стаття у газеті The Washington Post підкреслює, що без військової допомоги від США прогнозують невтішний сценарій війни в Україні з територіальними втратами та загибелю багатьох українців. Високопоставлені американські чиновники відзначають, що навіть при успішній обороні ЗСУ це може призвести до великої кількості людських жертв. Директор ЦРУ Вільям Бернс попередив, що без допомоги США територіальні втрати України цього року будуть дуже значними. Якщо фінансову допомогу від США припинять остаточно, сценарії для України будуть залежати від її здатності мобілізувати нові сили, успіху тренувальних ініціатив на Заході та морального духу військ.
Військовопоставлений посадовець визначає, що без постійної підтримки США Україна не може мати світлого майбутнього. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі заяви від Сполучених Штатів. В мене на цей момент все.